По закону он должен быть наш дом, потому что он приватизирован, наша земля. Мы за ним ухаживали, наш дом был примерный на весь Мариуполь. А сейчас нас лишают этого жилья. На каком основании?
Замість зруйнованих квартир – житло в іпотеку. Загальна вартість нерідко доходить до ста тисяч доларів за квартиру. Зараз дев'ять забудовників зводять будинки в Маріуполі. Один з нових житлових комплексів – це так званий Ленінградський квартал в районі хлібозаводу на Металургів. Двокімнатна приблизно вісім мільйонів рублів, трьохкімнатна – близько десяти мільйонів рублів. Всі квартири обіцяють з внутрішнім ремонтом за двадцять дві тисячі рублів на місяць. Це в іпотеку. Подивіться, як забудовник розписує плюси цього району.
Житловий комплекс «Ленінградський квартал» розташувався у самому центрі міста. Поруч парки, реконструйована сучасна набережна та пляж. У кроковій доступності школа, дитячі садки, два університети, Нахімовське військове училище, центральний ринок, магазини, аптеки, зупинка громадського транспорту.
Здавалось, рай, а не квартира. Особливо два університети та Нахімовське училище. Так, звичайно ж, в кроковій доступності. Але ось для кого це будують? Для заможніх росіян, бо будинки, які тут були до двадцять другого року, Росія зруйнувала, знесла, а тепер хизуються іпотекою, а місцеві залишилися ні з чим.
Іпотека? Продаж? А що, вже всім видали житло?
Офігенно нове іпотечне житло, а як бути нам, які по сорок років прожили в будинках на цій ділянці? Наші будинки просто знесли, а нас залишили на вулиці. Зате тепер іпотека просто ти.
Як прикро, там була моя квартира, все в кроковій доступності, а тепер викинуло за місто, де все на соплях. А ви тепер продаєте за божевільні гроші. Центр же.
Маріупольці залишаються без житла, дозволити собі іпотеку багато місцевих не можуть. Офіційні зарплати маленькі. Також в зруйнованому Маріуполі, де постійно проблеми зі сміттям, водою, каналізацією, медициною, освітою, транспортом, іпотека навіть вища, ніж в Таганрозі, який також на березі моря. Там, наприклад, в новому житловому комплексі Чеховський квартири від чотирьох мільйонів рублів до дев'яти мільйонів, а щомісячний платіж від сімнадцяти з половиною тисяч рублів. Ну а що, Росія ж тут, як завжди, назавжди, тому треба скоріше наваритися, якщо не на маріупольцях, так на своїх же ж яруських. Олена Селенко, Славко Твердохліб, Т В сім.